Всім привіт! Сьогодні я вам покажу фокус з картами і потім в кінці розкажу, як його робити. І так, я вам покажу, що всі карти повністю розмішані, і ми відставимо два джокери, які нам знадобляться на кінці. І так, тепер ви будете мені говорити стоп. Ось. Стоп! Запам'ятайте добре вашу карту. І знову ви мені скажете стоп, щоб я показав вам другу карту. Стоп! Ось, запам'ятовуйте її. І тепер я трошечки розмішаю таким способом. І тепер розмішаю іншим, трохи більш ефективнішим. Ось. Складу їх рівненько. І тут починається основна частина фокусу. Ви мені скажете стоп. Стоп! Ось, я покладу джокер наверх тої карти, на якій ви зупинились. І зроблю це знову. Скажіть мені стоп. Стоп! Ось, ставлю другого джокера наверх тої карти, на якій ви зупинились. Тепер я вам показую всі карти. І шукаю джокер з тою картою, на якій ви зупинились. Ось перша карта, з якою ви зупинились. І шукаю другий джокер. Де він є? А, ось він. Ось, друга карта. Тепер колода карт нам зовсім не потрібна. Нам потрібні тільки дві карти, які ви вибрали. І ось вони. Ха-ха. Це дві карти, які ви бачили на початку і на яких ви сказали стоп. Ось. Тому ми пройдемо до туторіалу. І так, туторіал. Перше, що ми робимо, це беремо два джокера і ставимо їх на підготовку. Вони нам більше не потрібні. І тут ми говоримо людині, скажіть мені стоп, вона каже стоп. І тут це важливий момент, тому що ми беремо дві карти разом і показуємо людині верхню карту. Але насправді тут дві карти. Чому дві, побачите зараз. Ми закриваємо і Цю карту, яку ми показали, ми її ставимо на низ колоди. А це ніхто не знає, окрім вас. Робимо це другий раз. Ось, кажемо стоп. Беремо дві карти. Ще раз добре показую. Дві карти. Ось друга. І карту, яку ми показали, на низ колоди. Це треба потренуватись, щоб це виходило непомітно і ось так. Ось тепер в нас внизу дві карти, які вибрав глядач. І тепер найтяжчий момент фокусу – тасування. Ось, ви берете половину колоди карт з одною картою, яку вибрав глядач, і тасуєте так, щоб одна з карт залишилася на поверхні колоди. Ось. Тому тепер в нас знизу і вгорі колоди знаходяться дві карти, які вибрав глядач. Тепер ми переходимо до рахування, ставимо одного джокера і накриваємо колодою. І робимо так ще раз. І так виходить, що карта, яка знизу, відповідно, карта, яку вибрав глядач, знаходиться над джокером. Відповідно, коли ви показуєте карти, берете верхню карту і так само з другим джокером верхню карту. І тоді все легко, колода нам більше не потрібна. Ви просто показуєте дві карти, і ваш глядач просто в шоці. Якщо вам сподобалось відео, то ставте лайки і підписуйтесь на канал. Це для мене буде великою підтримкою. Всім па-па!